Всім привіт! Сьогодні хочу зробити коротесенький огляд осіннього саду. Ось так у мене зараз вже виглядає мадріна. Ось вона вже збрасує. Це єдине хвойне, яке скидає гілочки на зиму. Зараз покажу вам крупним планом. Ось вона так зараз виглядає. Я її купляла такої висоти. І ось вона вже скидає, готовиться на осінь. Бачите, такі гілочки гарненькі. Це в мене гортензія. Вона вже теж трошечки міняє колір. Такі мало ось гарні квіточки. Дуже такі вони міняють окрас з білого на зелений, на червоний. І ось так зараз виглядає. Ось виглядає отак от мої міскантуси, які ми садили. Це вже в мене вони третій рік. Такі гарні окраси мають. Ця така рожева бордова. І ось такі дуже-дуже гарненькі, дуже гарні. Хупсі, ялиночка. Ось такі міскантуси. Ось так виглядає спірея «Золотий дощ». Вона із золотого превращається. Бачите, така теж гарного окрасу має. Потім хризантемки. Це в мене такі ромашкоподібні. Просо. Дуже файне. Таке теж яскраве. На наступний рік розростеться, буде гарненьке. Жовтеньке то хосточка. Це ось так от стоїть барбарис. Дуже такий яскравий на фоні туї, які підростають. Ну, ось нові хризантемки теж прийнялися. Оці кущові, що ми купляли. Так що така гарнесенька. Тоже ось таке ще в мене є. Вже назву не пам'ятаю, теж декоративна трава. Це в мене ось такий, тут на сонечку він, щось він такий трошечки в мене не тягне на сонці, все-таки вони люблять затінок. Ну, хупсі, очерет. Тут також барбарис, дуже гарненький. Міскантуси чуть ближче. Сосна на штамбі. Хоста вже відходить, починає міняти колір на зиму. Помимо своїх рослин показати ще дещо гарненьке.
що вам сподобається. Ось ми так ідемо по доріжці. І ось дивіться, бачите, яка краса. Навіть і виїжджати не треба за межі, як то кажуть, <laughs> діляночки, все, все на місці. Так що ось такий коротесенький огляд осіннього саду мого молодого. Ми ще, поки сонечко дозволяє, трошечки наводимо порядок і готуємося до зими. Так що до наступних покупок і відео. Дякую всім за увагу.